Всім привіт! Це знову я, TigerGame. Сьогодні я вам покажу, як отримати вудочку тризубець в плейсі Fish. Ну, для початку нам треба буде п'ять зачарованих реліквій і також сто п'ятдесят дві тисячі. Снаряження для дайвінга, яке коштує три тисячі. Ми підпливаємо до статуї Суніта в, в цьому місці і пливемо приблизно чуть-чуть лівіше. Маємо орієнтуватися приблизно на буквочку N. І будьте акуратні, дивіться чуть-чуть інколи по сторонам, щоб ем, знайти от ту плаваючу штучку. Ще раджу це робити вдень, бо вночі у вас нічого не вийде. <clears throat> О, якраз ми знайшли її. Далі ми маємо вдягнути базове снаряження для дайвінга. Ой, до речі, тут можна купити професіональне снаряження для дайвінга. Ми маємо поплисти вниз. І чому я говорю це робити вдень? Бо тому що якщо ми будемо це робити в ніч, ми от коли попливемо чуть-чуть нижче, ми просто нічого не будемо бачити. От зараз побачите, як різко потемніє. Отак от потемніло, тому раджу це робити днем. По-інакшому ви нічого не будете бачити. Або ж з лампою. <clears throat> Коли ви побачите таку табличку, нам треба буде пливти направо. Будьте акуратні, тут є багато мін, якщо ви і заціпи, зачіпите, ви помрете, вас хтось вкраде два ка монет. А це, як сказати, не дуже мала сума. Ну, потім, коли ми повернули направо, нам треба повернути наліво, ми побачимо от таку купу водорослів. <clears throat> Нам потім треба піднятися наверх, і ми побачимо отакий от контейнер червоний. Після того ми знову маємо стрибнути, нам треба <clears throat> пливти прямо. Будьте акуратні, міни ще не пропали, міни все одно залишилися.
Ми побачимо отакого от тут челіка, який, швидше всього, крім своїх снів, нічого не бачить. Нічогісінького. То ми побачимо <clears throat> отакого челіка. Далі нам треба буде піднятися до магазину, тут можна купити глайдер, ласти, клітки, поставити спаун. Тут навіть можна. О, якщо хочете, можете поставити спаун. Якщо хочете, можете не, спа... не ставити спаун. Для того ще нам треба заповнити весь бестіарій. Щоб у вас висвітлилась така от штука. <clears throat> Е, і в нас є чотири найважчі риби, які ловити. Морська міна, яку можна зловити тільки за допомогою кліток для крабів. Е, от її я можу вам показати в іншому відео, як її ловити. <clears throat> Далі ми маємо зайти в сюди, біля цього челіка. Ми будемо бачити оці от якраз клітки. Тут концепція є. Ну, ще там є одна така риба, яку дуже важко було зловити, її дуже важко зловити. Раджу її ловити під час собиття Аврори. По-інакшому у вас нічого не вийде. І, як багато хто міг здогадатися, ця риба називається не медуза. Але медузу можна зловити за допомогою приманки магніта. Або ключ, е, колючу риба, колюча акула, її дуже складно буде зловити. Приманка рибяча голова. Повірте, ви її будете довго ловити під час собиття Аврори, раджу. А полуночний аксолотль на всяких мушок, насікомих, так можна би сказати. <clears throat> Якщо по-російськи. От його, певне, зловити з тих всіх найлегше. Далі, коли ми зібрали весь бестіарій, нам треба піти от сюди до чарівного зеркала. Коли ми побачимо це зеркало, нам треба піти. <clears throat> Ми тут побачимо отакий от виступ. Ну тут от буде такий виступ, на який нам треба буде залізти. І коли ми заліземо, треба ниряти. Якщо ми побачимо такі от кістки е, по зменшенню от сюди, от, то тут е, біля стінки буде таємний прохід.
Будьте акуратні, робіть це теж вдень, бо тому що вночі ви нічого не побачите і можете легко заблудитися. Так як я щойно заблудився. Куди далі плисти, скажіть хтось? М? Ой. Ну, коли ви туди попадете, там буде острів, на якому буде писати три знака оклика, буде на- о, знака питання, буде називатися цей острів. <clears throat> Далі нам будуть потрібні наші улюблені реліквії. Вот такі от будуть знаки питання. Нам бу- треба будуть реліквії, ми маємо їх вставити. Якщо вони в нас не будуть в руках, як ви бачите, мо- на їх не вийде <clears throat> поставити, тому ми беремо їх в руки і ставимо. Нема різниці, в якому порядку, можете вставляти в якому хочете. Коли ви вставили всі реліквії, раджу чуть-чуть почекати, поки оці от двері відкриються. Такі странні звуки, коли вони відкриваються. Ви побачите отакі от різні золоті монети, і тут буде наш тризубець, який коштує сто п'ятдесят тисяч. Він витягує всього лише шість кіло... шість тисяч кілограм. Тому раджу його зачаровувати на <clears throat> барабанний дроб або плюс десять тисяч е, кілограм, або плюс двадцять п'ять. Звісно, бажано було би на двадцять п'ять, бо тому що ви зможете тоді витягати хоча б монозаврів. Ще в них є дуже кльова пасівка, ну, що коли ви робите, ловите рибу, у вас вона станеться. Ой, щось вудочка зламалася. Ладно. Все нормально з нею. Я, то я кривий. Вот. Е, приблизно по цих кнопках мінімум, о, максимум п'ятнадцять разів треба нажимати. Як я так правильно, надіюсь, підрахував. От бачите, от такі от, типа порізи, порізи на тій рибі. Це означає, що вона застанелась, і вам, до речі, додається ще за те, що ви застанили, е, чуть-чуть далі йде оця от біла полоска. Всім пока!